Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я відчуваю свою особливість та унікальність. Моя незалежність і любов до свободи дозволяють мені бути креативною. Я завжди відчуваю впевненість у собі, коли взаємодію з людьми. Мої друзі дають мені натхнення і роблять впевненішою в собі. Я добре відчуваю тренди теперішнього і точно знаю, що буде у тренді у майбутньому. Я людина широких поглядів і мислю проектами. Я добре відчуваю настрої колективу, і це допомагає мені порозумітися із будь-ким. У мене незвичайний погляд на речі, що робить мене унікальною особистістю. Я завжди прагну розвитку і самовдосконалення. Я маю власний погляд на речі, що допомагає мені знаходити вихід у будь-якій ситуації. Я відчуваю в собі силу реформатора і вмію керувати енергією змін. Я довіряю своїй інтуїції і знаю, що мене очікує у майбутньому.
Я дію в інтересах друзів чи колективу і умію виражати думку більшості. Я відкрита до всього нового і швидко освоюю нововведення. Я постійно прагну нових відкриттів та інноваційних винаходів. Я відчуваю свою особливість та унікальність. Моя незалежність і любов до свободи дозволяють мені бути креативною. Я завжди відчуваю впевненість у собі, коли взаємодію з людьми. Мої друзі дають мені натхнення і роблять впевненішою в собі. Я добре відчуваю тренди теперішнього і точно знаю, що буде у тренді у майбутньому. Я людина широких поглядів і мислю проектами. Я добре відчуваю настрої колективу, і це допомагає мені порозумітися із будь-ким. У мене незвичайний погляд на речі, що робить мене унікальною особистістю. Я завжди прагну розвитку і самовдосконалення. Я маю власний погляд на речі, що допомагає мені знаходити вихід у будь-якій ситуації. Я відчуваю в собі силу реформатора і вмію керувати енергією змін. Я довіряю своїй інтуїції і знаю, що мене очікує у майбутньому. Я дію в інтересах друзів чи колективу і умію виражати думку більшості. Я відкрита до всього нового і швидко освоюю нововведення. Я постійно прагну нових відкриттів та інноваційних винаходів.
Я відчуваю свою особливість та унікальність. Моя незалежність і любов до свободи дозволяють мені бути креативною. Я завжди відчуваю впевненість у собі, коли взаємодію з людьми. Мої друзі дають мені натхнення і роблять впевненішою в собі. Я добре відчуваю тренди теперішнього і точно знаю, що буде у тренді у майбутньому. Я людина широких поглядів і мислю проектами. Я добре відчуваю настрої колективу, і це допомагає мені порозумітися із будь-ким. У мене незвичайний погляд на речі, що робить мене унікальною особистістю. Я завжди прагну розвитку і самовдосконалення. Я маю власний погляд на речі, що допомагає мені знаходити вихід у будь-якій ситуації. Я відчуваю в собі силу реформатора і вмію керувати енергією змін. Я довіряю своїй інтуїції і знаю, що мене очікує у майбутньому. Я дію в інтересах друзів чи колективу і умію виражати думку більшості. Я відкрита до всього нового і швидко освоюю нововведення. Я постійно прагну нових відкриттів та інноваційних винаходів.